Вас вітає Навчально-науковий інститут економіки та менеджменту Національного університету водного господарства та природокористування. Мене звати Дмитро.
Мене Анастасія.
А я Дар'я.
Запрошуємо вас до знайомства. В нашому інституті ведеться підготовка фахівців на трьох освітніх рівнях – бакалавр, магістр та доктор філософії.
Ми зупинимось на рівні бакалавра.
На рівень бакалавра можуть вступити випускники шкіл та коледжів.
Форма навчання денна та заочна.
Термін навчання 3 роки і 10 місяців для денної форми навчання.
Та 4 роки і 10 місяців для заочної форми.
А для випускників коледжів передбачений скорочений термін навчання.
В нашому навчально-науковому інституті здійснюється підготовка фахівців за двома блоками спеціальностей – економіко-управлінським та гуманітарним. Представляємо блок економіко-управлінських спеціальностей.
Спеціальність економіка представлена освітніми програмами бізнес-аналітика, управління персоналом та економіка праці.
Спеціальність облік і оподаткування.
Спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок.
Спеціальність менеджмент.
Спеціальність маркетинг.
Спеціальність підприємництво та торгівля.
Спеціальність публічне управління та адміністрування.
Спеціальність міжнародні економічні відносини, освітня програма Міжнародний бізнес. Блок гуманітарних спеціальностей.
Спеціальність середня освіта. Історія.
Спеціальність інформаційна бібліотечна та архівна справа, освітня програма управління інформаційними комунікаціями.
Спеціальність культурологія представлена освітніми програмами Креативна та цифрова культура і міжнародні культурні зв'язки та міжкультурні комунікації.
Спеціальність психологія.
Та спеціальність журналістика.
У нас навчатись цікаво та комфортно. Аудиторії оснащені сучасним обладнанням, мультимедійна дошка, стаціонарні проєктори, зручні коворкінг-центри для ініціювання та виконання як навчальних, так і прикладних проєктів, сучасні комп'ютерні класи, зручні навчальні аудиторії для проведення занять, лінгафонний кабінет для вивчення іноземних мов, теле, радіо і фотостудії.
Дуже добре розумію абітурієнтів і їхніх батьків, у яких зараз найактуальніші питання: куди піти вчитися, як не прогадати з вибором професії? У мене для вас відповідь проста: Навчально-науковий інститут економіки та менеджменту НУВГП. Крім того, що це впізнаваний освітній бренд, це ще й сучасний майданчик для гармонійного поєднання навчання та здобуття практичних навичок. Ми безпосередньо відвідуємо місця потенційного працевлаштування, знайомимося з особливостями професії та спілкуємося з найкращими фахівцями галузі. От, наприклад, в цьому семестрі ми брали участь у школі практичної журналістики, де навчались у найкращих професіоналів-практиків у цій галузі. Це можливість наукових досліджень. Зокрема, брали участь у міжнародних конференціях в онлайновому режимі Разом з американськими і європейськими студентами та професорами. Це відпрацьована навчальна платформа. Це дійсно вільний вибір дисциплін, з якими формуємо особистісну студентську траєкторію. Це мобільний додаток «Мій НУВГП», у якому є все. І електронний розклад, і електронний журнал. Одним словом, у нас є все для здобуття сучасної освіти. Вступайте і не пошкодуєте.
Зовсім нещодавно я була на вашому місці, стоячи перед важливим вибором у своєму житті. Пам'ятаю, що лише від слова «студент» у мене починали тремтіти руки. Проте, пройшовши вже певний етап у статусі студентки, я маю що вам порадити та підказати. Моя сім'я, в тому числі я, найбільше переживала за навчання під час пандемії. Проте це було не найгірше. До чого ж я веду? Власне, мій рік навчається за найскладніших умов, а саме пандемії та війни. Чи важко навчатися? Звісно, всі ми різні, але маємо розуміти, що навчання – це є клопітка праця. Особисто я за весь навчальний рік не відчула шаленого навантаження. Ба більше, компетентність наших викладачів, їхня подача матеріалу надихає мене удосконалюватися та навчатися далі. Навчання в нашому інституті відкриває в тобі безліч можливостей для роботи та самореалізації. Тут нас навчають не лише певного фаху, а й як бути успішним у тому, чим ти хочеш займатися. Які плюси навчання – це свобода, перспектива, особистий розвиток та створення власної команди для досягнення цілей. Наші викладачі допомагають нам бути відкритими до світу, відкривають у нас нові таланти та допомагають їх реалізовувати. Тут вчать бути гнучким та швидко адаптовуватись до середовища. Навчання тут дозволяє стати фахівцем, який зможе знайти гідну роботу з високою заробітною платою в більшості сфер.
Викладачі нашого інституту є учасниками міжнародних грантів, вітчизняних наукових проєктів, їх запрошують викладати в іноземних університетах. Практичні навички найкраще проявляються у змаганнях та конкурсах. Співпраця з провідними компаніями «Приватбанк», «Реноме», «Заграва», «Монстера» дозволила розкрити таланти у студентів. Філії кафедр знаходяться на різних підприємствах та установах, а тому до навчального процесу залучаються практики.
Хочеш самостійно формувати свій навчальний план? Будь ласка, кожного семестру ти можеш сам обрати дисципліну.
А якщо ти вивчив матеріал на інших навчальних платформах, то результати навчання можуть бути зараховані.
Хочеш поєднати освіту та науку? На кожній спеціальності є наукові гуртки. І ось ти вже публікуєшся в наукових виданнях та виступаєш на конкурсах і конференціях.
Хочеш вчити іноземну мову відповідно до власного рівня володіння, так і буде, гарантуємо.
А можливо, навіть хочеш вивчати другу іноземну мову? У нас викладають Польську, англійську, німецьку, французьку і навіть турецьку.
А як щодо міжнародної академічної мобільності? У нас є контакти з багатьма університетами Польщі, Німеччини та Великобританії. Ба більше, можна обрати навчання за подвійним дипломом.
Хочеш спробувати дуальну освіту, коли ти і навчаєшся, і працюєш за спеціальністю, тоді тобі точно до нас.
Зацікавило? Детальний опис і покликання на кожну спеціальність внизу під відео.
Ну і звичайно, основний наш скарб – це наші студенти, теперішні і випускники, які реалізували себе завдяки всебічному розвитку, навчаючись в нашому інституті. Міщук Вікторія, спеціальність економіка. Ярмоліна Галина, спеціальність облік_і_оподаткування. Лисачок Алла, спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Зелінська Наталія та Зелінська Мар'яна, спеціальність менеджмент. Янковська Яна, спеціальність маркетинг. Билень Леся, спеціальність підприємництво і торгівля. Одейчук Іванна, спеціальність публічне управління та адміністрування. Хахльов Олексій, спеціальність міжнародні економічні відносини. Крук Яна, спеціальність психологія. Томашевський Ілля, спеціальність журналістика. Обираючи навчання в нашому інституті, ви обираєте професіоналізм, якість та комфортне середовище для висхідної траєкторії вашого успіху.